Спалах ГРВІ в Чернівцях не вщухає, а кількість захворювань продовжує зростати. Ми запитали буковинців, якими методами вони користуються, щоб не захворіти.
Так. У мене вся сім'я хворіла.
Слава Богу, поки що здоровий.
Ні, не хворіла, тому що я постійно сижу на противовірусці і вживаю корінь імбиря.
Так, хворіла.
У мене гарний імунітет, тому я дуже рідко хворію такими хворобами, які передаються вірусно.
Відлежимо, поки не хворіємо.
Десь такі активне саме захворювання з температури – це дня два-три. Пізніше вже, коли відходиш, це близько тижня триває. Мама мене лікувала просто, давала мені ліки. Це були такі звичайні знеболювані від горла.
Підвищена температура, нежить, біль в горлі. У нас дуже гарний лікар, вона нас навчила методом доказової медицини, тому ми намагаємося згідно цими методами лікуватися.
Жити в місці, де природа сама тебе лікує. Наприклад, горіх у нас буковинський, наприклад, рослини, які один із італійський кедр, який росте у нас на території, у наших садочках. Вести здоровий спосіб життя з меншими ризиковими контактами. Я стараюся використовувати способи, які науково підтверджені.
Я думаю, що важливий спосіб – це, по-перше, має бути саме зрозуміле, це дотримуватись правил гігієни і, можливо, уникати людей, які захворювані.
Секретами фізичної вправи, працювати більше і все, всі методи.
Від кашлю тільки. Нагідки, ромашку, липу, потім бузина.
Коли починається застуда, приймаєш противіруску, гарячі чаї, і воно не наскільки гарячі, більш як теплі. І воно промиває це все з тебе. Менше знаходитися в людних місцях саме в сезон. Більше споживати натуральних продуктів, а не хімію, яку у нас по супермаркетах продають. Тому що в зв'язку з тим, що раніше наші бабусі, дідусі, вони так не хворіли, у них їжа була натуральна, а в нас зараз така не ок, скажімо так.
Правильно харчуватися, спати, намагатися уникати стресу, пити достатньо води і приймати вітаміни.
Які поради? Більше займатися своїм організмом не тільки під час хвороби, вже коли ти підхопив цей вірус, а завчасно приймати вітаміни, слідкувати за своїм здоров'ям, час від часу здавати аналізи на дефіцит тих чи інших вітамінів. Я думаю, що все буде гаразд.
Їжте цибулю, часник і будете здорові.
Періодично підтримувати свій імунітет, чай з імбирем, з лимоном, з медом. Просто позитивно мислити, не думати про те, що маєш захворіти.